Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського релє РЭС-9 по паспорту ОС. Саме релє використовувалося в різній пострадянській апаратурі. Бачимо, ось так воно виглядає. Металічна кришка. Всередині у нас знаходяться контакти. Тут іде сама схемка релє, різні печаті. І тут у нас іде, бачимо, паспорт 203, РЕС 9 ОС, 75 рік. Обозначене ромбіком. Релє містить дорогоцінний метал срібло. Паспорт ОС — це значить, що срібло 100% чисте, без різних домішок. Напишіть в коментарях, хто зустрічав такі реле, особливо у великих кількостях. Буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Пока-пока.